Доброго дня, пане водій.
Добре.
Солдат Лісевський, Кременецький Т Ц К Т С. Перевірка військово-облікових документів. Знаходиться на стаціонарному блокпості Шепетин. Здійснює перевірку військово-облікових документів.
Я ще раз кажу, військовим, згідно Конституції, заборонені будь-які дії щодо цивільних.
Постанова чотирнадцять п'ятдесят шість, пункт десять.
Почитайте сімнадцяту. Мене постанова не цікавить.
Підійдіть ближче до знака, зараз поспілкуємо. До знаку стоп.
Я потім не вивернусь.
Вивернете, ми вас назад.
Опусти. Служба безпеки.
Ну.
Бачиш?
І що?
Стаття чотирнадцята прим два. Заборонено знімати. Або заборонено знімати блокпост.
Я блокпост не знімаю, я вас.
Кого ви знімаєте?
Я вас фіксую.
Мене знімаєте?
Так.
Співробітника Служби безпеки, так?
Так.
То ви будете обмежені в проїзді. Зараз підійде СОГ, вас заберуть і розкажуть. Стояти збоку.
Ніхто нічого нікого не забере.
Ще раз, бо я не чую. Я не чую просто, ви голосно говорите, ну тихо говорите, не чую.
Військовим заборонені будь-які дії проти цивільних. сімнадцята стаття Конституції.
Я... Які військові, які дії, які дії, які дії?
А хто ви? Хто ви? Ви мене спинять маєте право? Не маєте.
А хто не має права? Читайте закон.
Ви, ви не маєте права. Поліцейські должні спинять, а не військові.
Добре, хай тоді ви хай це розбирає.
Стоїте, глушите машину, зараз приїде СОГ на рахунок вашої відео-фотозйомки.
Мені без разниці.
Вам представилися, посвідчення представили.
Я вам ще раз кажу, військові не мають ніякого права зупиняти з...
На стаціонарному блокпості згідно наказу коменданта Тернопільської області висунув
Мені без разниці. Зупиняти мають право лише поліцейські.
ви знаходитеся на стаціонарному блокпості. Подивіться, як люди проходять перевірку.
Яка разниця? Мають зупиняти поліцейські, а не військові.
То у вас є потреба в поліцейському?
Вас
Треба було його, щоб він зупиняв, а не ви. Ви не маєте права.
немає, вам сказали, читайте Конституцію і тому подобне.
Ви не маєте права, я ще раз кажу. Я ж вам кажу, ви не маєте права, згідно Конституції, ви не маєте права зупиняти.
Повідомив вам. Вам сказали, чим ми користуємося, які права ми маємо.
Ну, а я користуюсь Конституцією.
Добре, користуйтеся.
Ну і все.
Зараз час дії військового стану має повні обов'язки.
Військовий стан незаконний.
Це хто сказав?
Військовий стан вводиться на дев'яносто днів.
Це хто сказав? Це хто сказав? Хочете сказати, що в країні нема війни чи що?
Законодавство. Законодавство. Я не знаю, вона не оголошена.
Хто не оголошено? А хлопці за що воюють?
Війна не оголошена. Війна не оголошена.
Хлопці за що воюють?
Де, під, де підписане? Де підписаний наказ, що військовий стан?
Я питаю, хлопці за що воюють?
А я вам ще раз кажу, вона не оголошена. Військовий стан незаконний, він вводиться на дев'яносто днів. Один раз, а потім або вводиться стан війни, або мир.
Я вам ще раз розкажу.
Мені не треба розказувати.
Обмежений в русі для вияснення ситуації. Працівник С Б У вам пояснив.
Якщо війна, то чого ж ви не воюєте?
Не служить. Кожен займається своєю професією, розумієте?
Ну так і все.
Ну і все. Порівняно від вас.
Я якраз своєю професією займаюсь.
Знімаєте? Ну, а як? А був працівник С Б У, сказав, зараз визве СОГ. Ви що думаєте, що вам відео щось далі ви знімаєте, чи ми когось боїмося, чи ми робимо щось не протиправні дії?
Протиправні.
Які?
Я ще раз кажу, зупиняти транспортні засоби мають право лише поліцейські.
По-перше, посвідчення. По-перше, по-перше, ви зупинилися в колоні. Колона,
Я не зупинився, коли ви зупинили колону.
правильно, перша черга дійшла до вас, перші машини перевірені, відпустили за наявності документів, слідуючі були ви. Вас запитав працівник уповноважений, маючи всі документи необхідні. Перевірка військово-облікових документів. Посвідчення наше пред'являється на вимогу громадянина. Ви не вимагали, ви достали телефон і займаєтеся своєю роботою. Правильно чи ні?
Я займаюся своєю роботою, я перевезеннями займаюся.
Нас знімаєте, тоді зараз приїде група, будете пояснювати ситуацію.
А що мені пояснювати? Я знаю, я, я тільки нашу розмову фіксую, я не блокпост.
Я вам скажу,
Я вас фіксую.
немає різниці, відео, фотозйомка військовослужбовців теж заборонена, так як і
Якщо ви військовослужбовець, то йдіть і, і служіть, воюйте.
не ваші, не вам розказувати, де мені бути.
Ну так і не вам розказувати, не вам розказувати мені.
Я вам ще раз,
Я вам ще раз кажу, Конституція є.
я, я вам ще раз, не вам розказувати, де мені бути.
Є Конституція. Є Конституція.
Таких, як ви, багато, знаєте, розказати, де нам бути.
Глушите машину, чекає.
Я затриманий.
Обмежені в русі до вияснення ситуації. Згідно постанови чотириста п'ятдесят.
Мене постанови не цікавлять. Я спитаю згідно законодавства.
Я вам ще раз кажу.
Мене постанова не цікавить.
Є правила проведення військового обліку, а також переконання стаціонарного блоку. Стоїте, чекає.
Скільки мені чекати?
Я вам кажу, обмежені в русі. Ховайте телефон, відкривайте резерв або документ військово-обліковий, або документ, який...
В мене нема ніяких військово-облікових.
А чому немає?
А тому що я навіть не служив.
Ну це немає різниці, тимчасове військове посвідчення, військово-зобов'язання.
Ну так і все. Я не служив і я не в рабстві, я не збираюсь служити.
А вам
Примусово ви не маєте права мене заставляти.
вас ніхто ми перевіряємо всього нашого документу.
Я вам ще раз кажу, в мене їх нема.
Я вам ще раз.
В мене їх нема.
На час дії військового стану повинні бути військово-обліковий документ.
Військовий стан незаконний, я вам ще раз це кажу.
Незаконний це питання до президента.
Незаконний. А він нелегітимний, він уже просрочений.
Не, не вам питання, не вам вирішувати, хто
Так само, як і Верховна Рада. Не мені, а мені якраз, тому що я є представник народу.
представник.
І народ, влада в Україні, згідно Конституції.
Я вам ще раз.
Та мені не треба нічого казати. Голова, сука, ёбана, блядь. Вообще вже охуели, блядь, на. Скотобаза, блядь, на.
Добрий день, пане водій.
Добрий.
На блокпосту знімати заборонено, попереджаю вас.
Я блокпост не знімаю, я знімаю, фік...
Ви блокпост знімаєте безпосередньо.
я фіксую вас.
То якщо, то опускайте камеру нижче, будь ласка.
Я на вас усе направила на камеру.
Поліцейський сектору реагування, капрал поліції Батальчук повідомляє, що йдеться відеофіксація статті сорок. Ви зупинені на стаціонарному блокпосту. Пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
Ви взагалі мене не зупиняли.
Ви зупинені на стаціонарному блокпосту.
Якщо на то...
Пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
На яких підставах?
Повторюю. Підстава?
Так.
Блокпост. Ви чули про таке?
Що це за, за чоловік?
Що?
Я спілкуюсь з поліцейським, відійдіть, я, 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 мож, я буду з
Я
Пане
ним
кондиціонер маю,
водій!
спілкуватися.
маю повне право глядати немає.
Не маєте. Ні. Ні. Я третім особам не зобов'язаний нічого показувати. Якщо ви поліцейський, будь ласка, пред'явіть посвідчення, я вам покажу. Без оцього чоловіка.
Підійдіть, я зараз перевірю з чоловіком. Ознайомтеся.
Зворотній бік можна?
Хвилинку. Зворотній бік, звісно, можна.
Ну. І це ж не посвідчення.
Ще раз?
Це ж не посвідчення.
А що це по-вашому?
Додаток до жетона.
Ні. Це посвідчення службове.
Ні, це не посвідчення. Є затверджене посвідчення Кабінетом міністрів.
Ой, пане водій, ви читали закон України про національну поліцію?
Зразок.
Що зразок службових посвідчень видається Міністерством внутрішніх справ.
Я знаю, що у поліцейського... Я вам ще раз кажу, є зразок.
Якщо так, у вас питання до міністерства.
Є зразок. Є зразок, затверджений державою.
Питання до міністерства. Ще раз?
Є зразок посвідчення, затверджений державою.
Так, от.
Так само, як і форма має бути темно-синього кольору, згідно законодавства. Розумієте?
Розумію.
Вам посвідчення пред'явить?
Ще раз?
Посвідчення пред'явить?
Покажіть. Або паспорт громадянина України.
Ви ж в курсі, що ви не маєте права передавати дані третім особам.
Я знаю, я це пам'ятаю. Я це пам'ятаю.
От і добре.
Так.
Вночі перевіряли, можете ще раз перевірити. Ваші тернопільські перевіряли.
З міста Дніпра. Михайло Валерійович, у вас відстрочка бронювання.
Нема нічого.
Дякую.
Так. Так як ви не знаходитеся згідно наших баз, ні в розшуку за статтею двісті десять, згідно бази ухилянт та призовник, ви не перебуваєте. Тобто документів не знайдено. Тобто в мене питань до вас немає.
Можу їхати. Гарного дня.
Затримувати я вас не можу, немає прямих підстав.
Позаду нема машин. Трохи назад здать.
Ще раз.
Позаду машин нема.
Немає, але у вас є питання з працівниками Т Ц К, виріште їх.
Я з ними нічого не буду вирішувати.
Я зрозумів.
Розумієте? Ви поліцейський, у вас питань нема, а вони для мене ніхто.
Добре. Відеозапис, те, що ви знімали блокпост, видалите.
Видалю.
Оскільки ви знаєте, що за це відповідальність.
Я видалю, тільки я видалю, коли блокпост проїду.
Я зрозумів, щасливо.
Це мої докази.
Все.